Дуже важливо попередньо нам знати щодо рівня повсякденної активності пацієнта. І перш за все, щодо його незалежності. Зараз я ознайомлю вас з шкалою, індексом, який я пропоную для використання, і розповім, чому саме цей індекс вибрали ми для того, щоб оцінювати пацієнта. Дуже важливо нам розуміти, наскільки сильно пацієнт є залежним. І саме от індекс Бартела, трішки забігаючи наперед, скажу, що він дає нам таку інформацію, бо від цього буде залежати наша стратегія реабілітаційних втручань. Індекс Бартела, він був запропонований ще в 65-му році, і він показав себе дуже релевантним щодо оцінювання повсякденної активності пацієнта і, перш за все, такої базової активності повсякденної, а також базової мобільності, зокрема, прийому їжі, купання, догляду за собою, одягання, контроль дефекації, сечового міхура, користування туалетом, переміщення з ліжка на стілець і назад, пересування рівними поверхнями та подолання сходів. Він містить 10 таких позицій, які відносно легко будуть встановлюватися, і це може тестувати не профільний фахівець, це дуже важливо для нас. Зараз існує три модифікації цього індексу, але ми будемо користуватися саме оригінальною версією, бо вона є відносно спрощеною, скажімо, не такою навантажувальною щодо розрахунків балів. Я думаю, це дуже важливо при первинному контакті. Оцінювання може проводити будь-які члени мультидисциплінарної команди. Але, як правило, все-таки оцінювання проводять фахівці клінічні. Це можуть бути медсестри, це можуть бути вже фізичні терапевти, соціальні працівники. Тобто кожен з членів команди мультидисциплінарної може долучитися до оцінювання. Дуже важливо, і чому саме припало саме цей тест як інструмент для оцінювання саме в нашому випадку, це те, що для його виконання немає потреби в формальному навчанні, а достатньо прослухати навіть от таку лекцію, як я сьогодні читаю, можливо, там зробити перший раз під супервізією, можливо, навіть дистанційною, ну а далі вже працювати самостійно. Головне, щоб експерт був ознайомлений з цими 10 функціональними навичками, що підлягають оцінюванню, та системою підрахунку балів. Насправді це відносно просто і доступно.
Другим таким дуже важливим чинником, чому саме цей індекс пав нам на вибір, це те, що цей метод, він може бути вважатися непрямим методом. Що таке непрямий? Тобто пацієнту не обов'язково виконувати безпосередньо ту активність. Тобто достатньо, щоб фізичний терапевт або медсестра, або інший фахівець якби оцінили це зі слів того ж пацієнта, родичів, соціального працівника. Тобто заповнення цієї шкали можливо за рахунок опитування. І у випадку, якщо використовується саме такий підхід, а я думаю, в нашому випадку він буде найбільш оптимальним, він буде займати від 2 до 5 хвилин. Ну, тобто, я думаю, ви погоджуєтеся, що це достатньо швидко для того, щоб отримати такі важливі для нас дані. Все-таки, якщо є потреба в проведенні безпосереднього виконання цих активностей, то цей тест буде збільшуватися тривалістю до 20 хвилин, тобто вже ставати таким якби навантажувальним по часу. Дуже важливо, щоб фахівець, який буде тестувати, він оцінював реальні дії пацієнта, а не ті, які пацієнт уявляє, що він зможе зробити. Тому, безумовно, при бесіді з пацієнтом ми повинні розуміти, наскільки пацієнт адекватно може відповідати. Це достатньо складний такий момент щодо адекватності оцінювання. Дуже важливо під час тестування, бо важливо для нас розуміти, чи є він залежний, чи він є самостійний. Розуміти, що якщо ми кажемо самостійно, то це стосується всієї діяльності. Тобто самостійно це означає, що пацієнт повністю сам виконує діяльність. Навіть візуальне спостереження, тобто це вже рахується як допомога. Тому пацієнта ми навіть при візуальному контролі або вербальному контролі, вже не кажучи про фізичну допомогу, ми не можемо вважати повністю самостійним. Ну і дуже важливо, щоб ми розуміли часові рамки, тобто ми оцінюємо здатність пацієнта виконувати цю діяльність протягом останньої доба, 2 доби, тобто до 48 годин, тобто не тільки в рамках того, що він сьогодні виконував, але й охоплюючи сьогодні і вчора. Також це непогано з точки зору і оцінки динаміки можливої. Якщо навіть ми бачимо, що є якісь, скажімо, неточність виконання вправ, якісь похитування додаткові, і ми розуміємо, що навіть присутність фахівця, там, нагляд, підказка вербальна, вона є необхідною, це вже, безумовно, пацієнт втрачає цю здатність оцінити його як самостійно, той, хто виконує самостійно.
В чому є обмеження використання такої методики? Це, безумовно, більше стосується оцінювання під час клінічного перебування пацієнта. І в даному випадку ми якби максимально уходимо від цього обмеження. Але все-таки навіть під час тестування в природних умовах іноді фахівці можуть таку, знаєте, більш штучні умови складати для тестування. Якраз цього під час тестування робити не потрібно. Тобто, якщо ми оцінюємо, наприклад, здатність пересаджуватися пацієнта з ліжка на якийсь стілець або на візок колісний, да, крісло колісне, то це повинен бути саме той візок, яким користується пацієнт щоденно, і саме те ліжко, на якому пацієнт повинен знаходитися, ну, якби звичайно знаходитися. Якщо то стосується якогось іншого дивану, то відповідно ми тестуємо до цього дивану. Це дуже важливо, щоб максимально специфічними було тестування, саме то, як бажає, як робить пацієнт, як він бажає, тобто де він себе бачить. Це є один з таких обмежень, але враховуючи, що ми будемо працювати з пацієнтом безпосередньо в тому місці, де він перебуває, якраз це обмеження буде мінімально впливати. Це єдине обмеження, насправді, яке не дозволяє нам проводити якісне тестування, яке впливає на якість оцінювань. Перед вами ця шкала, можливо, трішки мілко, так, дрібно, да, але я намагався показати всю складову шкали, щоб ви мали повністю уявлення щодо того, що необхідно буде оцінювати. Тобто я вже сказав, що це є 10 позицій, які нам необхідно оцінити. Ви бачите, що це прийом їжі, купання, персональна гігієна, одягання, контроль дефекації, контроль сечовипускання, користування туалетом, переміщення з ліжка на стілець і назад, ходьба рівними поверхнями, ходьба сходами.
Ходьба рівними поверхнями, ходьба сходами.
І
Зараз ми
зараз ми працюємо над тим, щоб можливо зробити якби електронну версію. Взагалі в інтернеті є електронні версії такої шкали, але, на жаль, вони, ну, ті, що я зустрічав, вони англомовні, безумовно, нас це не влаштовує. Тому я думаю, рахую, що це можливо зробити електронний такий варіант, і це дуже, ну, якщо є інтернет, то дуже спростить ситуацію з оцінюванням взагалі, з підрахунком, безумовно. Ви бачите, що за кожну складову, крім переміщення з ліжка, ходьби рівними поверхнями, да, тобто майже завжди ми бачимо таку триваріантну відповідь, і є деякі з двоваріантну відповіді. Тобто, наприклад, прийом їжі повністю залежний, потребує допомоги самостійно.
Тобто, відповідно до цієї діяльності, пацієнт отримує певну кількість балів від 0, коли він повністю залежний, і до 10, коли він, ну, максимально самостійний, не потребує взагалі ніякої невербальної, не зорової, ні, ну, тим більше фізичної допомоги. І ви бачите, що купання і персональна гігієна, вона має таку дихотомію або з допомогою, або самостійно. І є декілька позицій цієї шкали. Це, перш за все, переміщення з ліжка на стілець і ходьба рівними поверхнями, де, ну, по-перше, ви бачите, що кількість балів, вона є більшою, тобто автори цієї шкали, вони надавали перевагу саме мобільності, тому що, бачите, за незалежне виконання пацієнт може отримати 15 балів.
Пацієнт може отримати 15 балів.
І також є додаткові умови, наприклад, при ходьбі рівними поверхнями, тобто або пересування на кріслі колісному, якщо, наприклад, пацієнт не може ходити, то, відповідно, ще враховується відстань.
І також є додаткові.
Відстань є знерухомлена, це менше 50 метрів, і всі інші варіанти більше 50 метрів пацієнт повинен або з допомогою, або незалежно виконувати. Що стосується переміщення з ліжка та на стілець і назад, тобто тут допускається переміщення з ліжка не тільки на стілець, а на і крісло колісне та назад. Скажімо, в різних перекладах ми бачимо по-різному трактування відбувається, але тут може бути як стілець звичний для пацієнта, так і крісло колісне. І також деякі пояснення щодо потреби значної допомоги, фізичної допомоги. Тут мається на увазі допомога однієї, а частіше двох осіб, і потребує незначної допомоги, може бути фізична допомога, може бути лише вербальна допомога, коли пацієнт майже самостійно виконує, і невеличка підтримка тут необхідна. Ну і, безумовно, незалежний, коли взагалі повністю самостійно все виконує. Після того, як проводиться тестування, відбувається сумація всіх 10 складових і отримуємо індекс Бартела. Під індекс Бартел ми розуміємо суму всіх діяльностей, всіх видів балів за всі види діяльності. Максимально може бути 100, мінімально 0. Максимально 100, мінімально 0. Яким чином буде оцінюватися результати підрахунку індексу Бартел? Ви бачите, що є декілька градацій, зокрема 5 градацій цього балу: від 0 до 20 балів повна залежність, 21-60 виражена залежність, 61-90 помірна залежність, 91-90 легка залежність і 100 повна незалежність. Тобто цей тест нам надає можливість зрозуміти, наскільки пацієнт є незалежним в побуті при виконанні активності повсякденного життя. Це є таким великим для нас орієнтиром. І ви бачите, що Є відсоткові співвідношення, які можуть перераховувати цей показник на показники міжнародної класифікації функціонування, як я вам минулого разу показував, але це вже стосується, ці відсотки, вони стосуються вже професійної діяльності безпосередньо фізичного терапевта. Тобто людину першого контакту ми не плануємо, що вона буде зразу це переводити в міжнародну класифікацію функціонування, це буде, безумовно, вже діяльність самого терапевта. Чому важливо для нас розуміти такі рівні? Тому що от тут різними такими кольоровими позиціями я відокремив три різні групи, і підхід буде різним для реабілітації таких пацієнтів. Умовно можна розділити групи, скажімо, до 60 балів, до 61 бала, тобто люди з повною та вираженою залежністю, люди з помірною залежністю, а також пацієнти з легкою та повною незалежністю. Як <clears throat> ми вбачаємо, що буде відбуватися реабілітація для першої групи найбільш таких складних тяжких пацієнтів? Ми розуміємо, що їх стан достатньо тяжкий, достатньо багато є різних клінічних, функціональних наслідків і, безумовно, скажімо, засоби реабілітації можуть бути обмежені. В деяких моментах навіть протипоказаними для виконання певних фізичних навантажень. Тому для таких пацієнтів діяльність фізичної терапії, вона зменшується за кількістю, але вона максимально буде направлена на те, щоб навчити пацієнта, родину, надавачів послуг, перш за все, відпрацювання активності повсякденного життя, це оцінки потреби в допоміжних засобах, навчання використання допоміжних засобів, якщо такі вже будуть у пацієнта, застосування пасивних та пасивно-активних вправ, модифікація умов оточуючого середовища для полегшення впливу зовнішнього середовища, тобто для полегшення бар'єрності зовнішнього середовища для пацієнта. Всі ці види діяльності, втручань я умовно назвав базове реабілітаційне втручання. Тобто саме на такому рівні, тобто, скажімо, повної або вираженої залежності пацієнта, ми можемо застосовувати, на жаль, тільки такий обсяг втручань. Якщо пацієнт вже має 61-90 балів, тобто має помірну залежність, то якраз це основна така цільова група для реабілітаційного втручання, де крім базового реабілітаційного втручання, яке включає в себе всі ці на попередньому слайді перераховані позиції, Додається тренування інструментальних активностей повсякденного життя, тобто використання пацієнтом різних приладів, пристроїв, можливість себе забезпечувати, готувати їжу і таке інше, і тренування вже фізичних функцій, тобто такий функціональний тренінг, який вже направлений на відпрацювання сили, витривалості, гнучкості і так далі. Ви бачите, що в цьому випадку кількість візитів може бути збільшеною, тому що вже будуть, скажімо, більш задіяні саме фізичні терапевтичні втручання. Ну і пацієнти з легкою залежністю та повною незалежністю, тут трішки зменшується кількість візитів, і основне, безумовно, буде направлене, крім базового реабілітаційного втручання, якщо то є потрібно, буде додаткові втручання, тренування фізичних функцій, яке буде вже мати більшу інтенсивність, і орієнтація буде не тільки на побутові, але й і на професійні потреби, якщо такі люди готуються до виходу в професію, якусь або перенавчання до професії, тобто буде вже орієнтоване втручання відповідно до побажань пацієнта щодо, або можливості пацієнта щодо виконання певних видів діяльності.